Бажаю вам добра, любові, щасливі будьте і здорові, хай день радіє небом чистим, цвіте земля вінком вогнистим. Бажаю злагоди в родині і в серці мати Україну. Я роду славного Стерненка, я українка, українка, я роду славного Стерненка, я українка, українка.
Всім бажаю гарного дня і чудового настрою! Я Анастасія Журавель, учениця шостого класу та учасниця конкурсу «А я просто українка, україночка». І зараз хочу поділитися з вами своїми думками, тому що у мене, як у більшості українських дівчат, є своє ставлення та розуміння, якою має бути справжня українка. А також обов'язково розповім вам про свої захоплення та мрії. Для мене бути українкою означає не тільки мешкати на території України та носити українське прізвище, мати вродливу зовнішність, якою захоплюються у всьому світі, а перш за все бути берегинею свого роду та традицій. Українські жінки завжди були вірними дружинами та підтримкою для своїх чоловіків, люблячими матусями, турботливими доньками для своїх батьків, тими, від кого як колись, так і зараз залежали спокій та затишок в оселі. А ще українки завжди славилися кращими господинями, чого тільки вартий наш український борщ, який, до речі, вважається одною з найкращих перших страв у світі. А духмяні паски, а смачна куття, ця спадщина дбайливо збережена та передана сучасним українкам і має продовжувати своє існування в наступних поколіннях. Скажу вам по секрету, що готувати – одна з моїх найулюбленіших справ. Але ж смачно готувати та пригощати свою родину не єдиний скарб, яким володіє справжня українка. Дивовижні вишиванки та рушники, зроблені руками українських майстринь, завжди вражали своєю красою та різноманітністю орнаментів і кольорів. Ви ніколи не знайдете двох однакових рушників. До речі, в моїй родині вміють вишивати всі жінки. Це робота моєї бабусі. Це робота моєї матусі. І я теж роблю перші кроки в цьому напрямку. Так які ж вони наші сучасні українки? Неймовірно яскраві, розумні та освічені жінки, для яких гідність і активна громадянська позиція має неабияке значення. І ким би вони не працювали – кухарями або лікарями, банківськими працівниками, політиками чи науковцями, вони завжди залишаються берегинями своєї родини.
Пройде час, і з допитливої української дівчинки я перетворюсь на гарну українську жінку. Своє майбутнє я бачу цікавим та щасливим. Моя мрія – вивчитись та отримати освіту лікаря. Я хочу дбати про здоров'я як своєї родини, так і всіх українців. Щоб кожна людина, яка живе в Україні, могла розраховувати на якісне, здорове та довге життя. Згодом у мене з'явиться своя родина, у якій діточок я буду виховувати в любові і шані до українських традицій. Адже саме народ, який пам'ятає свою історію і шанує традиції предків, ніколи не припинить свого існування.
Я не тікаю і не плачу, свій рідний край я сильним бачу, і в боротьбі за кращу долю молюся щиро аж до болю. Я українка, цим пишаюсь, я зможу все, я не зламаюсь, неперевершена країна, ти моя доля, Україна. За нами Бог, за нами правда, тримайся, рідна Україна, пишайся мужніми синами, і перемога буде з нами. Я українка, цим пишаюсь, я зможу все, я не зламаюсь, неперевершена країна, ти моя доля, Україна. Неперевершена країна, радій і квітни, Україна.